Передостанній день усі мають пристрілятися і пройти кваліфікацію. Нагадаю, щоб кваліфікуватися, потрібно з сорока пострілів влучити щонайменше двадцять шість із різних позицій. Є чотири магазини по десять набоїв. Перший вистріл – стрільба стоячи, потім дев'ять пострілів лежачи з опорою, далі десять лежачи без опори. Після цього десятка із коліна і фінальний за укриття. Я стрельнув двадцять дев'ять. Ті, хто відстрілялися раніше, чекали інших ось тут, на трибунах, поруч із якими завжди має бути вода. Цього разу всі пройшли кваліфікацію, що, до речі, трапляється не завжди. Після повернення в казарму нам наказали почистити зброю. Іноді здається, що ми здаємо її чистішою, ніж отримували. Ось трохи того, як виглядала наша казарма з ось такою вбиральнею. На вечерю знов був сухпай, але згодом ще й піца під'їхала. Пізніше я встиг заскочити в тренажерку, а вже зранку ми завантажились і вирушили назад на домашню базу. Ось такі були тренування.